Друзі, перші про головне, поїхали. Винні всі: Байден, Захід в цілому, ясно, що винен Порошенко, Будапештський меморандум, Мінські угоди, винні всі, і навіть винні біженці, які посміли виїхати з асфальтованої країни мрій з власними коштами, пише десантник Валерій Прозапас. А от Андрій Борисович ЄРМАК, який перед початком, не приховуючись, розводив війська. А от Андрій Борисович ЄРМАК, який перед нападом, не приховуючи, розводив війська, розповідав, що розмінування нових ділянок не винен ні в чому, як і лейтенант Баканов з його кротівною і тотальним проїбалі Арахамія з його хуже Скабєєва і Верещук з її евакуація не потрібна, Резніков з його резерви не потрібні, теж не винні, як мозги Безуглої. Так що їхнє стояння в позі ображених вже давно виглядає трошки по-ідіотськи. Головне, щоб в її не нагнули весь народ, хоча дуже стараються. В двадцять другому році російські війська надзвичайно швидко зайшли в з окупованого Криму на південь України, захопили територію. Дотепер чимало запитань викликає те, чому не був підірваний міст в Чонгарі, який з'єднував півострів з материком. Генерал-лейтенант Сергій Наєв на момент вторгнення був командувачем Об'єднаних сил оборони України. Свою думку щодо цієї ситуації він висловив в інтерв'ю «Українській правді». Що сталося на Чонгарі? В цьому запитанні немає сенсу. Цей напрямок підпорядковувався угрупуванню військ «Південь», а не перешийку. Стояв окремий батальйон. І в цьому батальйоні є військовослужбовці, які підривають ці мости, розповів генерал-лейтенант. У ніч перед вторгненням він сказав командувачу угрупування на цьому напрямку, що потрібно провести готовність мостів до підриву. І коли відбувся наступ, солдати мали це зробити. Але ми маємо уявити, що підривали мости не роботи, а звичайні люди, такі як ви, як я. І вони це мали робити, коли летіли бомби, ракети, додав Сергій Наєв. Він наголосив, що ще в попередні роки треба було ухвалити рішення про застосування збройних сил і ввести правовий режим воєнного стану. Існує закон, який регламентує проведення операції об'єднаних сил. Він відомий широкому загалу як закон про реінтеграцію Донбасу. У цьому законі написано, що в зонах безпеки, прилеглих до району бойових дій в Донецькій, Луганській областях, діє особливий порядок, який надає спеціальні повноваження органам держвлади і органам військового управління щодо відвернення збройної агресії Росії. На території Херсонської і Запорізької областей необхідно було ухвалити рішення, яке було на території Донецької і Луганської. Тоді військове командування копало б окопи, копало б міни не півтори тисячі, а сотнями тисяч, наголосив Наєв. Отже, напередодні повномасштабного вторгнення треба було збільшити кількість військ внаслідок мобілізації. Тоді на території Херсонської і Запорізької областей стояли б додаткові бригади територіальної оборони, бригади з корпусу резерву, механізовані, танкові, які б передав Генштаб Зе Ес У. Нагадаємо, Чонгарський міст дуже важливий для логістики окупантів. Вони використовують його для перекидання техніки в Запорізьку область. У червні двадцять третього Україна завдала ударів по мосту. Снаряд пробив його у двох місцях. Нагадаємо, Чонгарський міст дуже важливий для логістики окупантів. Вони використовують його для перекидання техніки в Запорізьку область. В червні двадцять третього Україна завдавала ударів по мосту. Снаряд пробив його у двох місцях. Близько двадцять другої нуль нуль двадцять третього лютого підпорядкований йому начальник розвідки полковник отримав інформацію від друзів в месенджері. Це була розмова двох російських солдатів про те, що о шостій нуль нуль двадцять четвертого лютого їхній російський безпілотник буде над російською колоною на території Сумської області. Я запитую свого начальника, ви вірите цій інформації? Він каже, не можу підтвердити чи спростувати.
Я якимось внутрішнім переконанням, перебуваючи в вирі цих подій, спілкуюсь зі своїми командувачами, живу тією ситуацією, яка є. Я знімаю слухавку і знову кажу всім командувачам, що, на моє переконання, в четвертій нуль нуль двадцять четвертого числа Р Ф розпочне широкомасштабне вторгнення, розповів Наєв. Щоб своєчасно розгорнути війська, це треба було зробити за кілька місяців до цього, сказав Наєв. А те, що відбувається в ті стислі терміни, це внаслідок, що, по-перше, ініціатива самостійних рішень головнокомандувача З С У генерала Залужного, мене як командувача силами оборони України, інших командувачів, які проявили цю ініціативу, поділився він. Наєв каже, що в ніч проти двадцять четвертого лютого він ухвалив рішення на постановку морських мін в акваторії Чорного моря уздовж узбережжя Миколаївської, Одеської областей. Без жодних рішень про застосування безправового режиму воєнного стану українські військові кораблі в ніч з двадцять третього на двадцять четверте вийшли в акваторію моря і поставили ці мінні поля, сказав він. Однак він наголосив, що те, що вторгнення буде з усіх напрямків, було передбачено Генеральним штабом З С У, так відпрацьовували кризове планування. Нічого нового з цього не було, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках у ході оперативної підготовки штабів органів управління ми відпрацьовували цей сценарій. І в січні, коли Генштаб відпрацював кризове планування, там також були всі ці напрямки, сказав він. Проте Наєв підкреслив, що це було лише планування, тобто те, що може статися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.